Доброго раночку, смачного сніданочку. Bonjour, good afternoon. Ну що, поки я тут зраночку вже je fais des courses, роблю закупи, да, je fais des courses pour mon petit déjeuner для свого сніданочку. Я навіть не знаю, що я виберу, але щось смачненьке, гарненьке. В мене новина. В нас sold out, абсолютний. Знаєте, що таке sold out? Це повна покупка, повні місця посадкові зайняті в групу преміум курсу «Фонетика французька. Мистецтво правильної вимови», який стартує 11 жовтня. Все. Але є й хороша новина. Я відкриваю другу групу, тому, будь ласка, не пропускайте. Посилання в шапці профіля для того, щоб ви зареєструвалися, або пишіть мені слово в директ «акцент», я вам відправлю всі умови, подивитеся і оберете собі місце. Но в мою групу залишилося 4 місця на фонетику.